Я вас всіх вітаю! Сьогодні ми з вами малюємо песика, милого дога. І так, почнемо з носика. Посерединці листочка трикутної форми з закругленими куточками малюємо з вами носик. Далі опускаємо вниз сантиметрик і малюємо два напівкола вправо і вліво. Далі поєднуємо це напівколо ще одним великим колом і утворюємо з вами ротик. Посерединці ротика у нас з вами торчить язичок, він форми лопатки, це два напівкола і закруглені до серединки. Далі ми з вами промальовуємо мордочку, вона овальної форми, трошки придавлене, як яйце, придавлене посерединці. По краям малюємо два ока у вигляді капельок, загострених з однієї сторони, посерединці промальовуємо кружочки і відмічаємо посередині таку лінію хвилясту, яка буде розділяти на два кольори нашу мордочку. Далі ми з вами відступаємо від середини голови 2 см в сторону, вправо і вліво, це наше вушко. І малюємо вушко у вигляді овальчику, але зовнішня частинка в нас як хвиля, хвиляста. Далі переходимо з вами до худі. Це капюшончик, дві напівовальні лінії, трошки хвилясті, які сходяться до центру. Далі робимо нашу худі об'ємним по краях справа і зліва, малюємо манжетики і у вигляді двох овальчиків з загостреними кончиками малюємо ніжки. Далі розділяємо ніжки на три пальчики і домальовуємо кіхтики. Переходимо з вами до розфарбування нашого персика. Беремо білий колір і замальовуємо білим кольором з вами всі білі частинки нашого песика. Це мордочка і права її частинка. Це все промальовуємо середнім пензличком. Далі ми з вами розмішуємо рожевий з білим кольором і замальовуємо серединку вушка таким блідо-рожевим ніжним кольором. Також язичок також малюємо з вами рожевим, більш насиченим кольором. Переходимо з вами до худі. Я теж намалюю худі рожевим кольором. У мене все ще на пензличку трошки залишилося білої фарби, тому більшу серединку малюю таким світлим кольором і більш темним насиченим рожевим кольором по краях Додаю до язичка трошечки темного фіолетового кольору, також цяточки промальовую. Таке буває дуже часто у собачок, що у них язичок з цяточками. Так, також промальовую темно-фіолетовим кольором краєчки і драпіровку, і складочки на одягу, тобто відокремлюємо з вами капюшон на худі і по контуру промальовуємо манжетики, рукава правої і лівої частинки рукавів. Далі промальовуємо складочки, які утворюються, коли ми носимо одежу, вони зминаються і отримуються складочки. Так, складочки зачасту бувають там, де зминається одяг, під рукавами або там, де карманчики. Далі переходимо з вами до чорної фарби, беремо найменший пензличок і з вами потрошки обережно промальовуємо контур лівої частинки і носик з ротиком. Також промальовуємо точечки, це місце, звідкіля в нас ростуть вуса, і верхню частинку вушка в нас теж така темна, чорна, у нас вушки такі трошки загорнуті до середини, тому у нас вушка більш чорні. Так, також оформлюємо лапки, промальовуємо кіхтики. Трошечки вимили пензличок, щоб був такий темно-сірий кольор, і в них така плямки є під носиком світло-сірого кольору. Тому трошечки з водичкою розтушовую ту частинку. Зафарбовуємо з вами очі коричневого кольору. Далі я додаю темно-коричневого кольору обводку навколо очей і білі цяточки. Білим кольором додаємо у куточечки і навколо обводимо це все. Навколо ока. Додаємо трошки складочок і на нашу <laughs> зморшочок, і на нашого песика. На чорній частині білим, на білій частині чорним кольором, але трошки вимитою фарбою. Також оформимо худі у сердечко і надпис «Мій». За бажанням можна намалювати фон будь-якого кольору. Робота наша готова, тому я чекаю на ваші роботи і до зустрічі з вами у наступному уроці. Бувайте! Всім гарного дня!